Звертаюсь до шановного президента України Віктора Якуновича від ім'я українського народу. Я вже звертався до Миколи Азаровича з приводу подорожчання цін на ритуальні услуги. Після чого прем'єр пошел в отставку. Як вам відомо, лічені дні залишилися до конца света, а ми ще не готові. Шановний Віктор Федорович, хочу попрохати вас, як гаранта Конституції, зробити покращення умов перебування у колись рідних вам, а тепер і нам стінах.